Мяу, привіт, мої любі читачі та знавці етикету. Це я, Percivald, ваш рудий господар дому, який завжди радий гостям, навіть якщо ці гості перелякані домовики. У нашій квартирі, щойно ми закінчили з хеллоуінським декором, запанувала звична тиша, але ненадовго. Я мирно дрімав на романовому кріслі, коли відчув знайомий, але дуже тривожний запах. Це був запах чужого домового, і він пах страхом та озоном. Кузька, який сидів за шафою, теж відчув це. Він визирнув і здивовано пробурмотів. Ой, матінко, це ж Грім! Наш сусідський домовий із квартири поверхом вище. Раптом із-за дивана виповзла величезна кудлата і дуже налякана істота. Його борода була вся сива, а очі розміром з котяче блюдця. Він тремтів, як осиновий лист, і ледь не плакав. Ой, Кузя, рятуй, я прийшов до тебе, пролунав голос, що був схожий на тихий гуркіт далекого грому. Грім, що сталося? Здивовано запитав Кузька, виходячи зі свого схованку. Господарі, вони поїхали, залишили мене самого на цілих три дні і вимкнули світло. Я боявся, що прийдуть миші, а в мене арахнофобія. Ой ні, мусофобія, боязнь мишей. Я не можу сам. Майже істерично прошепотів Грім, ховаючись за Кузькою. Кузька здивовано подивився на мене, а я лише поважно нявкнув, що означало: ну що, старий, схоже у нас на ночліг переляканий домовий. Грім був настільки наляканий, що відмовлявся навіть сісти. Він стояв посеред вітальні, тремтів і постійно озирався. Я, Percivald, вирішив, що тут потрібна терапія. Я підійшов до Грома, потерся об його волохату ногу і випустив кігті. Потім підштовхнув йому Романову шкарпетку, яку щойно вкрав із-під ліжка. Мяу, запитав я, що означало: ну ж бо, пограй, це відволікає. Грім подивився на шкарпетку, потім на мене, потім знову на шкарпетку. Гра? Зі шкарпеткою? Це не по-домовицьки, пробурмотів він. Але Кузька, зрозумівши мій план, підійшов і, використовуючи свою магію, змусив шкарпетку стрибнути прямо на ніс Грому.
Грім від несподіванки заверещав, але потім розсміявся. Це був гучний, хоч і трохи переляканий сміх. Він почав грати, він підкидав шкарпетку, ловив її і навіть закричав: "Ой, яка класна миша!" Хоча це було просто шкарпетка. Ми з Кузькою переглянулися. Наш план спрацював. Грім забув про свої страхи і поринув у гру, яка, здавалося, була набагато веселішою, ніж сидіти самому у темряві. Ось так, мої любі, ми приймаємо гостей, навіть якщо це переляканий сусід, що боїться мишей. Percivald та Кузька завжди знайдуть, як розвеселити друга. Чи вдасться нам втримати Грома до повернення його господарів? І чи не розкриє він наші таємниці Роману й Анні? Мяу і до нових ще більш веселих історій!